Гаррі Поттер і методи раціональності. Автор Елізер Юдковскі. Переклад з англійської. Яценко Кирило, Ельвіра Ізмаїлова, Ольга Білова, Охрим Володимир, Дмитро Кабакчий. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Розділ тринадцятий, частина друга. На мить запала незручна мовчанка. Видавалося, що ніхто не знав, куди ця розмова має звернути. Гаррі опустив погляд і побачив якісь розкидані по підлозі книжки та папери. О, стара розвага! Дозволяєш жертві спробувати підняти її книжки, після чого знову вибиваєш їх із рук. Гаррі не міг пригадати, щоб він сам хоч колись ставав ціллю такої гри. Але він мав чудову уяву, і ця уява робила його розлюченим. Нехай. Щойно ширшу ситуацію буде розв'язано. Невіл без проблем зможе повернутися і підняти свої речі. За умови, що слизеринці залишатимуться настільки зосередженими на ньому, що й не подумають утнути щось із книжками. На жаль, блукання його очей було помічено. «Оу!» – протягнув найбільший із хлопців. «Ти хоч із книзицьок!» «Стули пельку», – холодно відрізав Гаррі. «Не дай їм відновити баланс. Не роби того, чого вони очікують. Не скотися в модель поведінки, що спровокує їх на знущання з тебе. Це що, частина якогось надзвичайно хитрого плану, що надасть вам майбутніх переваг? Чи це настільки ж безглузде збещення імені Салазара Слизерина, наскільки...» Найбільший хлопець сильно штовхнув Гаррі, від чого той вилетів із кола старшокласників і, безпорадно махаючи руками, гепнувся об тверду поверхню гоґвортської кам'яної підлоги. Слизеринці розсміялися. Гаррі підвівся, рухаючись, як йому здавалося, надзвичайно сповільнено. Він ще не вмів користуватися паличкою. Однак не існувало причини, чому б за таких обставин це мало його зупинити. «Я хочу заплатити хай скільки потрібно балів, щоб позбутися цієї людини», – виголосив Гаррі, вказуючи пальцем на найбільшого слизеринця. «Абракадабра!» Він підняв угору іншу руку і клацнув пальцями. На останньому слові двоє гафелпавців закричали, включно з Невілом. Троє інших слизеринців відчайдушно відстрибнули від траєкторії Гарріного пальця. А найбільший хлопець ошелешено відсахнувся назад, коли щось червоне зненацько забризкало його лице, шию та груди. Такого Гаррі аж ніяк не очікував. Найбільший слизеринець повільно потягнувся до голови і зняв деко з вишневим пирогом, який щойно розлетівся по ньому. Він трохи потримав його в руках, витріщаючись, і впустив на підлогу. Найімовірніше, це був не найкращий час для гафелпавців, щоб почати сміятися, але це було саме те, що один із них і зробив. Гаррі запримітив клаптик паперу на дні дека.
Зажди-но! Він кинувся вперед, щоб підняти записку. Це мені, я гадаю. Ти, прогарчав найбільший слизеринець. Ти зараз візьмеш і... Поглянь на це! Закричав Гаррі, вимахуючи запискою в нього перед носом. Ну ти поглянь лише! Де це бачено, щоб за доставлення й оброблення одного паршивого пирога дерли тридцять балів? Тридцять балів! Я зазнаю збитків від цієї угоди навіть після порятунку невинного хлопчика з біди. Ще й збір за зберігання? Плата за доставлення? Витрати на оренду воза! Звідки взагалі можуть взятися витрати на оренду воза для пирога? У повітрі повисла ще одна з цих незручних пауз. Гаррі думав лихі думки про того гафелпавця, хай ким він там був, що ніяк не міг припинити гигикати. Через цього йолопа він ще нахапається стусанів. Гаррі зробив крок назад і глянув на слизеринців найбільш убивчим поглядом, що на нього був здатен. А тепер валіть звідсіля, або я й надалі робитиму ваше існування чимраз химернішим, аж доки ви не заберетеся. Дозвольте попередити. Пхання носа в моє життя може перетворити ваше на сповнене незручностей. Дійшло? Одним жахливим рухом найбільший слизеринець вихопив свою паличку і навів її на Гаррі. Як тієї ж миті дістав іншим пирогом, цього разу з яскравої чорниці, по другому боці голови. Записка на ньому була доволі великою та чітко читалася. «Гадаю, тобі варто глянути на повідомлення на тому пирозі», – зауважив Гаррі. «Воно, мабуть, для тебе». Слизеринець повільно потягнувся, взяв деко з-під пирога і перевернув його, висипавши з мокрого місива на підлогу ще чорниць, і прочитав записку. «Попередження. Жодну магію не може бути використано на учасникові, поки гра триває. Подальше втручання в гру буде доведено до відома організаторів гри». Вираз цілковитої розгубленості на обличчі слизеринця був витвором мистецтва. Гаррі подумав, що йому починає подобатися цей контролер гри. «Послухай», – звернувся Гаррі, – «може, будемо закруглятися? Бо речі починають виходити з-під контролю. Як щодо такого, ти повернешся до Слизерину, я до Рейвенклову, і ми трохи охолонемо. Згода?» «У мене з'явилася краща ідея», – прошипів той у відповідь. «Як щодо такого? Ти випадково зламаєш собі всі пальці. Мерлінова борода, як ти взагалі плануєш інсценувати правдоподібний нещасний випадок після погрози в присутності натовпу свідків, телепню?» Найбільший слизеринець повільно, неквапом сягнув у напрямку Гарріних рук, від чого той примерз до місця. Та частина його мозку, що помічала хлопців вік і силу, врешті спромоглася бути почутою, верещачи.
Що я в біса творю? Постривай! У раптовій паніці озвався один зі слизеринців. Зупинися! Направду тобі краще цього не робити. Найбільший слизеринець проігнорував це, рішуче вхопивши правицю Гаррі своєю лівою рукою і стиснувши його вказівний палець правою. Гаррі дивився супротивникові прямо в очі. Частина його кричала: «Цього не мало статися! Цьому не дозволено було статися! Дорослі ніколи не допустять, щоб таке насправді сталося!» Поволі той почав відгинати його вказівний палець назад. «Спокійно, він не зламав мого пальця, це нижче від моєї гідності, бодай здригнутися до того, як він справді це зробить. Доти це всього лиш інша спроба нагнати страху. «Зупинися!» – вигукнув слизеринець, який протестував раніше. «Зупинися! Це дуже погана ідея!» «Змушена погодитися», – пролунав холодний голос. Голос старшої жінки. Найбільший шибеник відпустив Гарріну руку і відстрибнув назад, наче обпечений. «Професорко Спраут!» – закричав один із гафелпавців з таким щастям, якого Гаррі ще не доводилося чути за все своє життя. Коли він обернувся, у його полі зору опинилася невеличка пухкенька жіночка з неохайними сивими кучерями й у вкритому брудом одязі, що докірливо вказували на слизеринців. «Поясніть свої дії. Що ви тут робите з моїми гафелпавцями і...» Вона подивилася на нього. «З моїм чудовим учнем Гаррі Поттером». Е, м, звісно, це ж її урок я пропустив сьогодні зранку. Він погрожував убити нас, випалив той самий слизеринець, який закликав зупинитися. Що? Заціплено сказав Гаррі. Я такого не говорив. Якби я збирався вбити вас, то не робив би публічних заяв перед цим. Третій слизеринець безпорадно засміявся і майже відразу ж різко перестав, коли інші хлопці обдарували його погрозливими поглядами. І що ж це за смертельна погроза, цікаво? Скептично скривилася професорка Спраут. Смертельне прокляття! Він вдав, що застосовує смертельне прокляття на нас. Професорка Спраут повернулася до Гаррі. Так, доволі страшна погроза від одинадцятирічного хлопчика. А втім, це однаково така річ, що її вам ніколи не варто вдавати, навіть у мріях, Гаррі Поттере. Я навіть не знаю слів смертельного прокляття, миттю відповів він. І жодного разу не витягав своєї палички. Тепер уже Гаррі здобув скептичний погляд від професорки Спраут. У такому разі, гадаю, цей юнак сам кинув у себе двома пирогами. Він не користувався паличкою, втрутився один із малих гафелпавців. Хоча я також не знаю, як він це зробив. Просто клацнув пальцями і з'явився пиріг.
Невже? Зауважила професорка Спраут після павзи. Вона витягнула власну паличку. Я не вимагатиму цього, оскільки скидається на те, що ви тут жертва. Однак не заперечуєте, якщо я перевірю вашу паличку, щоб переконатися в цьому. Гаррі дістав свою паличку. Що саме я маю? Пріор інкантато. Спраут насупилася. Дивно, здається, до неї ще ніколи не вдавалися. Бо так і є, Гаррі знизав плечима. Я взагалі отримав паличку і підручники лише кілька днів тому. Що ж, Спраут кивнула. Очевидно, тут були випадкові чари від хлопчика, що відчув загрозу. У правилах чітко сказано, що ви не можете бути за це відповідальним. А щодо вас... Вона повернулася до слизеринців, демонстративно опустивши погляд на Невілові книжки, розкидані по підлозі. Запала довга тиша, під час якої професорка роздивлялася п'ятьох старших хлопців. Три очки зі Слизерину. З кожного, врешті вимовила вона. І шість із нього, вказуючи на вкритого пирогом хлопця. І щоб ви ще хоч раз знову полізли до моїх гафелпавців чи до мого учня Гаррі Поттера. Тепер ідіть. Їй не довелося повторюватися. Слизеринці розвернулися і притьмом здиміли. Невіл почав збирати книжки. Видавалося, що він плаче, але зовсім трішки. Можливо, через шок, що лише зараз його наздогнав, чи, може, через те, що однокласники допомагали йому. Я дуже вам вдячна, Гаррі Поттере. Сім очок Рейвенклову. По одному за кожного гафелпавця, що його ви допомогли захистити. Більше мені нічого додати. Гаррі закліпав. Він очікував чогось на зразок лекції про необхідність не лізти на роги, а ще суворого прочухана за пропущений найперший урок. Можливо, йому варто було піти в Гафелпаф. Спраут крута. «Брудозникс», – сказала Спраут до пирогового безладу на підлозі, і той швиденько випарувався. Професорка покинула їх, попрямувавши коридором у напрямку зеленої навчальної кімнати. «Як ти це зробив?» – прошипів один із гафелпавців одразу ж, як та пішла. Гаррі самовдоволено посміхнувся. «Я можу втілити в життя все, що забажаю. Варто лише клацнути пальцями». Очі хлопця розширилися. «Справді?» «Ні, але коли переповідатимеш усім цю пригоду, обов'язково розкажи Герміоні Грейнджер, першокласниці з Рейвенклову. Вона знає цікаву історію, яка може тобі дуже сподобатися». Він гадки не мав, що відбувається, але не збирався упускати можливості підлити оливу до вогню своєї слави. А що все це було про смертельне прокляття? Хлопець дивно на нього подивився. Ти справді не знаєш? Якби знав, то не запитував би.
Е, слова смертельного прокляття. Той ковтнув, знизив голос до шепоту й відвів руки в боки, усім виглядом показуючи, що не тримає палички. Авада кедавра. Ну, звісно ж, вони саме такі. Гаррі додав це до свого все більшого і більшого переліку речей, що ними він ніколи не поділиться з татом, професором Майклом Вересом Евансом. Ніби повідати, що він єдина людина, яка пережила жахливе смертельне прокляття, недостатньо. Треба ще зізнатися, що смертельне прокляття – це абракадабра. Зрозуміло, промовив Гаррі після павзи. Тоді я більше ніколи такого не казатиму перед тим, як клацнути пальцями. Хоча це і створювало ефект, що може виявитися тактично корисним. Чому ти взагалі? Мене виховали магли, а магли вважають то веселим жартом. Справді, це саме те, що сталося. Перепрошую, але ти не міг би нагадати, як тебе звуть? Я Ерні Макмілан. Гафелпафець протягнув руку, і Гаррі її потиснув. Для мене честь познайомитися з тобою. Радий познайомитися з тобою. Гаррі легенько вклонився. А ось це все про честь зайве. Інші хлопці оточили його, і почався раптовий наплив представлень. Покінчивши з цим, Гаррі ковтнув. Це буде важко. Ем, якщо ви даруєте мені, я маю дещо сказати Невілові. Усі погляди звернулися до Невіла, що зробив крок назад. На його лиці були нотки тривоги. Гадаю, тихо мовив Невіл, ти плануєш сказати, що я мав бути сміливішим? Ні-ні, нічого такого, швидко перебив Гаррі. Нічого пов'язаного з цим. Просто м- дещо, про що мені повідомив сортувальний капелюх. Раптом інші хлопці страшенно зацікавилися, окрім Невіла, який стривожився ще більше. Здавалося, ніби щось блокувало горло Гаррі. Він знав, що йому просто треба випалити це, але він наче проковтнув величезну цеглину, що тепер застрягла в горлянці. Йому довелося наче взяти під ручний контроль свої губи і вичавити кожен склад окремо. Але це вдалося. Ви... Бач! Він глибоко вдихнув. За все, що я утнув м, вчора. Ти не повинен ставитися до цього поблажливо чи щось таке. Я зрозумію, якщо ти просто ненавидиш мене. Я не пробую вдати цими вибаченнями, що я класний, і тобі не обов'язково їх приймати. Те, як я вчинив, був неправильно. Запала коротка тиша. Невіл міцніше притиснув книжки до грудей. Чому ти це зробив? Тихим, тремким голосом запитав він, кліпаючи, наче стримуючи сльози. Чому всі так поводяться зі мною? Навіть хлопчик, що вижив.
Раптово Гаррі почувся жалюгіднішим, ніж коли-небудь у житті. «Вибач», – цього разу хрипло повторив він. «Просто ти мав наляканий вигляд. Над твоєю головою немов висів знак «Жертва». Я хотів показати, що не завжди все так погано, що інколи монстри дають тобі шоколад. Я вважав, що якщо покажу це тобі, то, можливо, ти збагнеш, що нічого так сильно боятися». «Але ж є чого», – прошепотів Невіл. «Ти бачив сьогодні, що є». Вони не заподіяли би тобі нічого по-справжнього поганого в присутності свідків. Їхня основна зброя – це страх. Саме тому вони вибрали ціллю тебе, бо побачили, що ти наляканий. Я хотів зробити тебе менш наляканим, показати, що страх чогось є гіршим за саме щось. Чи принаймні це те, що я собі втовкмачив був. Але сортувальний капелюх сказав мені, що я обманюю себе, а справжня причина, чому я так вчинив, бо це весело. Тому я прошу вибачення. Ти зробив мені боляче щойно, коли схопив мене і витягнув від них. Невіл підняв руку і вказав на місце, за яке Гаррі стиснув був. Може з'явитися синець пізніше через те, як сильно ти потягнув. Насправді ти зробив мені більш боляче, ніж усі слизеринці, що просто штовхалися. Невіле, прошепів Ерні. Він намагався врятувати тебе. Вибач, прошепотів Гаррі. Коли я це побачив, я просто дуже розізлився. Невіл і далі не зводив з нього очей. То ти з усієї сили висмикнув мене і став на моє місце весь такий «Привіт, я хлопчик, що вижив». Гаррі кивнув. Думаю, колись ти станеш дуже крутим, але зараз це не так. Гаррі ковтнув клубок, що раптово підкотився йому до горла, і рушив геть. Дійшов до перетину коридорів, там повернув ліворуч і попростував далі, не звертаючи ні на що уваги. Як саме він мав діяти в таких ситуаціях? Ніколи не сердитись? Гаррі не певен був, що досягнув би чогось, якби не злість. І хто зна, що трапилося би з Невілом і його книжками. До того ж Гаррі прочитав удосталь фентезі, щоб знати, як це все розвиватиметься. Він намагатиметься зачавити гнів, зазнає невдачі, і той знову і знову братиме гору. А наприкінці цієї довгої дороги самопізнання він збагне – гнів – це частина його самого. І лише прийнявши його, він навчиться вдаватися до нього з користю. Зоряні війни були єдиним всесвітом, у якому відповідь справді стверджувала, що треба повністю відгородитися від негативних емоцій. Щось у Йоді завжди змушувало Гаррі ненавидіти маленького зеленого недоумка. Тож очевидним планом, що заощадить йому купу часу, було пропустити подорож дорогою самопізнання і одразу перейти до частини, у якій він розуміє. Лише прийнявши свій гнів як частину себе, можна навчитися ефективно ним керувати.
Проблема полягала в тому, що Гаррі не почувався, наче не володіє собою, коли злився. Холодна лють якраз створювала в нього враження всеохопного контролю. І лише озираючись назад, він бачив, що події загалом мали вигляд, буцімто вони якось неконтрольовано вибухнули. Йому стало цікаво, наскільки контролер гри зважав на такі речі та втратив він чи здобув бали за це. Самому Гаррі здавалося, що з нього зняли доволі багато балів, проте він був певен. Літня пані з картини сказала би, що його думка – це все, що має значення. Ще Гаррі гадав, чи це часом не контролер гри надіслав професорку Спраут. Це мало сенс. Записка погрожувала сповістити організаторів гри, аж ось з'являється професорка. Можливо, вона і була контролеркою гри. Вихователька гуртожитку Гафелпаф – остання в списку людей, яких можна у цьому запідозрити. Це змусило Гаррі поставити її наверх цього списку. Він читав один чи два детективні романи. «То як мої справи в грі?» – голосно запитав Гаррі. Аркуш паперу пролетів над його головою, наче хтось кинув його ззаду. Гаррі обернувся, проте нікого не побачив. Відтак знову звернув погляд уперед. Записка впала на підлогу. Вона повідомляла. Бали за стиль десять, бали за хороші думки – мінус три мільйони, бонус за очки Рейвенклову – сімдесят, зараз балів мінус два мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один. Ходів залишилося два. Мінус три мільйони балів? Гаррі висловив своє обурення порожньому коридорові. Це вже занадто. Я хочу подати апеляцію організаторам гри. І як я маю відробити три мільйони балів за наступні два ходи? Над ним пролетіла ще одна цидулка. Апеляція. Відмова. Неправильні питання. Мінус один трильярд балів. Зараз балів. Мінус один трильярд, два мільйони дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят один. Ходів залишилося один. Гаррі здався. З одним ходом, що залишився, все, що він міг зробити, це спробувати свою найкращу здогадку, нехай і не досить хорошу. Моя відповідь – гра уособлює життя. Завершальний клаптик паперу пронісся над його головою. Невдала спроба, невдала, невдала, невдала. Ай-я! Зараз балів. Мінус нескінченність. Ти програв гру. Фінальна інструкція – йди до кабінету професорки МакГонагал. Останній рядок було написано його власним почерком. Гаррі якусь хвильку пороздивлявся його, а тоді знизав плечима. Гаразд. Отже, кабінет професорки МакГонагал. Якщо це вона контролерка гри. Правду кажучи, Гаррі гадки найменшої не мав, як він почуватиметься, якщо професорка МакГонагал виявиться контролеркою гри.
Його розум просто ставав невинно чистим. Це було буквально неможливо уявити. Кількома портретами пізніше подорож виявилася недовгою. Кабінет професорки МакГонагал розміщувався неподалік від її класу трансфігурації. Принаймні щопонеділка непарних років. Гаррі стояв ззовні дверей її кабінету. Він постукав. «Заходьте», – пролунав приглушений голос професорки МакГонагал. Гаррі зайшов.